Постановою Кабінету міністрів номер шістнадцять нуль вісім від е, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року були внесені е, ряд змін до порядку бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний стан. Одним із е, важливих нововведень є те, що для підприємств е, оборонно-промислового комплексу е, відкриється, відкривається можливість е, бронювати працівників терміном на сорок п'ять календарних днів. А працівникам, відповідно, е, в цей період потрібно усунути е, порушення військового обліку. Іншими словами, для таких підприємств е, е, стає можливим працевлаштувати і забронювати працівників, які є порушниками правил військового обліку, а працівникам, відповідно, в цей обмежений період потрібно усунути наявні е, порушення. Таким чином е, реалізується можливість е, збереження кадрового е, потенціалу для підприємств оборонно-промислового комплексу.